Hello, шановні. Вітаю вас у продовження проходження гри під назвою Derail Valley. На силу. На силу ми стартуємо з цього проклятущого місця. Міста. Ой, дай Боже здоров'ячка всім, хто придумав маневрові оці роботи. Мала, ти що? Ти маєш з півоберту заводитись. Не видумуй мені. Що ж, ми їдемо. Нагадайте мені, куди ми їдемо вообще? Куди? В М Ф? Е, блін, не то натиснув. Аж шкода, чесно. Е, в М Ф. М Ф це в нас де? Є-те-ре-те-те-ре-те-те-те. Я зараз в G F. Їдемо ми аж в М Ф. Обалдеть. Що ж, приємного перегляду. Повний, повний вперед. Почнемо. Почнемо нашу... Та давай уже. Thank you very much. Все, до побачення. Я ще отак можу вам зробити. Знаєш, як воно гудить прикольно? Якщо ти вдруг забув. Мала, ти чо там грієшся? Прикинь, гріється, а що? А, в нас там п'ятсот п'ятдесят тонн. Наскільки я пам'ятаю, да? п'ятсот п'ятдесят тонн лайна якогось. Що ми бачимо? У нас перша розвилка буде направо, друга буде наліво. Це як, в принципі, в добрі часи. Подивимось, як на цьому маршруті покаже, покаже себе наша нова малиха. Е, враховуючи те, що в нас ще потяг вдвічі, е, вдвічі важкіший, ніж був минулого разу, коли ми на старій малишці їхали цим маршрутом. Е, тоді було двісті п'ятдесят тонн, зараз у нас п'ятсот п'ятдесят тонн. Да? Да? Чи не да? Десь тут має бути написано. п'ятсот п'ятдесят тонн. Ось до написано. Да, саме ось до.
Це чотири ай. Хорошо. Їдемо. Ні, мала швидкість тримає добре. У нас тут все, все чики-бамбоні. Стрілка в нас має бути зараз. Чуєш, мала, а ти можеш не розганятися якось? Чи в нас тут спуск? У нас тут, мабуть, спуск. Ну це що-то перебор, полтинник перед стрілкою, що-то якось не хочеться, ти знаєш. Та ракет ще куди не йшло. Так, тут має бути десь попередження про розвилку. Чи ще рано? Що-то непонятно. Добре. сорок їдем, все добре. Добре, сорок їдем, все добре. От така от тавтологія. Так, і десь отут одразу за поворітом. Ага, ось наш значок про розвилочку. Такс. А де наша розвилочка? Що за динамічне гальмо, я не знаю. Хто знає, напишіть. Є. Поворіт направо є. Глянь, вона розганяється. А ну, що тут, буде сход? Та ні, малиха впевнено сидить на рейках. Так, наступний поворіт наліво. Що там, всі на базі? Ох ти йо-моє, глянь, а там кінця краю не видно. Так, ось це у нас поворіт. Він у нас наліво. Ну да, там маршрут уже по суті прокладений. Я сподіваюся, що навіть на оцій станції еф еф у нас не має бути проблем, тому що там уже налаштований прямий переїзд. Я тобі так скажу. Що ж, і так ми ще раз побачимо ці мальовничі краєвиди. Правда, тепер трохи е- з низького ракурсу, тому що вікна, ти бачиш, які низенькі, мені доводиться пригинатися. <laughs> Такс. Такс. Що по мапі? Трохи їхать. Ну, то й добре. Їдем. Малиха трохи гріється. Погано, що трохи гріється. Ну, я сподіваюсь, ми доїдемо дуже швидко. Мала, не, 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 не свищи там. Що-то там посвистує, чуєш, щось там. Щось там по рейках не, не, не того. Хоче вискочить чи що, непонятно.
Е, в цьому завданні е, є одна проблема. Я можу не отримати додаткові гроші за швидкість. Тому що я це завдання брав одночасно з минулим завданням на маневрування. І я одним тільки маневруванням займався, короче, скільки? тридцять що-то з копійками хвилин. Короче, проблема, да. Проблема, проблема є. І я про неї знаю. Шкода. Але що поробиш, таке життя. Це досвід, і просто буду знати вже, що одночасно маневрування брати і перевезення — це дурна робота. Дурна робота. Так, мала, давай ми зловимо момент, де ти починаєш грітися. Так. Що та не хоче грітись вообще, ти подиви. Зараз повний газ даєм. Починає грітися. Знижуємо трошки. Температура падає. Але глянь, швидкість падає. Мала, ти що, не тягнеш? Ти ж Феррарі, алло, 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 алло. Глянь, воно не тягне ні хіба. <laughs> Невже ти всього вдвічі потужніша за ту приблуду? Що, по суті, те саме одне на одне виходить, га? Глянь, подиви, реально воно не тягне. Я пірдолі, господі боже мій. А де наша розвилка там? О, ми підходимо до розвилки. Мала, давай повний газ. Грітись починає. Ну, короче, молодець ти. Хто ж знав, що ти така слабенька. Гріє, гріє, ти подиви, мала. Ех. Ну що ж, тоді, ну, їдемо вже як є, а що поробиш? Що поробиш? Що поробиш, тому що, ну, а що ти, що, що тут зміниться? О! О, нормуль. Кондьор пойдет. Гля, не хоче їхати. Ну от не хоче, що ти з неї зробиш?
Ні, ну на секундочку. Якщо ти забув, да, то я тобі покажу, як виглядають ці п'ятсот п'ятдесят тонн. Це на всяк випадок, так, знаєш? На всяк випадок, якщо ти реально забув. Глянь, не видно воно. А, ні, видно воно кінець. Ну от, короче, от якось так от і виглядають цих п'ятсот п'ятдесят тонн. Якось так. Так, все наліво, все добре. Е, значить, що далі по розвилочках у нас буде аж на станції еф еф. Гаразд. Мала, я тебе дуже прекрасно розумію. Слухай. Що тобі дать? Піска дать? Давай я тобі піска дам. Вона не тягне. Вона тупо не тягне. Прикинь. Вона просто не тягне. От не хоче вона тягнути і все. Так, можна я звідси якось вийду, алло? Thank you very much. Я вже по кабіні хожу вообще вільно, щоб ти понімав. Тут по своїм ходом хожу. Так що як є. Що по спуску? Буде спуск сьогодні. Починає набирати швидкість мала. А тут такі повороти починаються. Мала, може не треба? Чи як ти? Що ти, нормально у тебе все? Та наче норм. Я от не знаю, це спуск чи що це? Чи це не спуск? Ну, швидкість набирає, це погано. Дуже висока швидкість нам теж не треба, тому що тут маневри дуже, дуже-дуже. Зараз буде якийсь дуже крутий поворіт. Все одно гріється, глянь. Воу! Малиха, все добре? Все добре. Мала каже, що все добре. Так, воно у нас уже місто. Ми заходимо на поворіт. Йоп! Ну от якось так. Якось так це виглядає. Якщо що. Ну, ми мали це колись побачити. Чи не так? Ось так от воно і виглядає. Ну, я казав, що розганятись не варіант. Я казав. Я казав.
Це ми де? Це ми де-то там. Мала, давай стартуй. Не хоче стартувати. Я знаю навіть чому. Ні, глянь, все ж є. Малиха, ти що? Все, пішов розгін. Пішов розгін. Ми знаєш що? Поки йде розгін, ми сходимо, подивимось, що по гальмах на вагонах. Чи ніде ніхто не пищить. Що за йоп тудей? Ні, ніхто не пищить. Все добре. А тепер доганяємо. А знаєш, як ми швиденько догонимо? А отак от. Мала, я тут, а я тут, а я тут. Ха-ха-ха. Отак от. Закрийся. Що по, по температурі? Ну, температура, да. Температура тут хромає. Е, треба не забути, що от зараз починається спуск. Все, почала вже розганятись, мала. Давай своїм ходом. Мені це вообще нафіг не треба. Другий раз. Просто нафіг не треба. Це ми на якому участку зійшли? Хто там пам'ятає? Ага, після оцього тунелю, здається. Так? Е, да. Ось тут почався, навірно, спуск. Оцей знак. Швидкість починає падати. Ну от непонятно, вона не дуже то і падає, понімаєш? В чому прикол? Ага. Записую дві серії підряд. І мій, короче, Oculus починає писати, що Arbeiten, зарядяйтен. Що це за глюки? Воу. Ага, оце отут от на цьому поворотику ми зійшли з рейок. Ну, оті червоні циферки, я думаю, що вони не дарма так просто, типа, знаєш, намальовані.
О, бач, вона і тут посвистує трохи. Рі-, дуже різкий поворіт. На тридцяти п'яти вона починає свистіла, га? Паскуда. Не дають, короче, доїхати спокійно. Цікаво, чи мій квест дасть мені доїхати. Акулусяо мій. Так, тут у нас розвилочка, але, ну, чесно, я, я по, по, короче, понадіюся на те, що тут уже все налаштовано. І буду тридцять п'ять так далі їхати, гальма відпущу повністю. І ми будемо їхали, короче, отак от, як є. Швидкість починає зростати. Подивимось. Оберти зростають. Непонятно, навіщо тут червона стрілка і біла. Хто знає, напишіть в коментарях. Ну, на тахометрі мається на увазі. Так, швидкість зростає. Гальмуємо, тому що, ну, станція як ніяк. Можуть бути різкі переходи на, на цих, на, на стрілках. Тож якось не хочеться. Ага, все, заходимо. Заходимо. Свистить. Тут наліво. Фух, я вже думав, все, добрий вечір. Тут направо. Тут наліво. І повністю ліва сторона. А там, блядь, щось стоїть. А ёб твою мать. Ну, от що ти будеш робив з ним? Паскудство. Тупо паскудство. Мала, давай потроху, тільки не, не нервуй. Я все розумію. Давай, не нервуй, бо я сам нервую. Пішли туди подивимось, що тут у нас? О, ці бляха вообще пусті, як не знаю хто. Тут на будь-яку заїжджаєш і все. Тупо на будь-яку, короче, залітаємо і херачим. Бляха-муха. Давай, мала. Ех.
Ні, ну ти уявляєш. О, якісь васильки ростуть. Вони що, дихають чи що? Глянь, вони всі наче дихають. Ага. О, цей звучок прикольний. Ага. Ні, ну це круто. Мені подобається дуже цей звук. Вообще. Просто дуже подобається. Просто вообще. Я аж прям... Я в захваті від нього, чесно. Такс. Трошки відійду, щоб ловить малу. Все, мала вийшла? Ні, ні, не вийшла. Все, вийшла. Мала, все, давай не то його. Арбайтом. Та ну. Бляха, нема, нема кому відремонтувати, ну ти бачиш? Якась засада. Так, що ми бачимо? Повністю все наліво стоїть. Ну, вже як є. <clears throat> Так, наскільки я пам'ятаю, там буде дуже складно виїхати на ту гору. Дуже-дуже складно буде виїхати на ту гору. Тому, мала, давай подивимось, на що ти здатна.
Так, це в нас якісь... Ага, це для паровізів. Станція обслуговування чи що? Води можна набрати, якщо що. Деєшка стоїть, а друге то що стоїть? О, глянь! Оце, походу, то, що у мене не було. Це D H... Це D H чотири. А то D M три, навірно. Ага, теж бачиш, да, такий дізельок. Коротше, це машина третього рівня виходить. Якщо ота жовта перша, то перший рівень, ота синя голуба, то другий рівень сто процентів. Це значить машина третього рівня, і я другий рівень перескочив. Е, що, що цікаво, що скоріш за все, що цей паровози, то, навірно, окрема якась така, знаєш, парафія. <clears throat> Окрема парафія. Малиха, малиха, ти що там? Ти не видумуй, давай тягни. Так, ну вона зараз вийде, да, на свої оберти. Е, В тому сенсі, що, типу, вона там сама буде там грі... то грілася, то не грілася. Швидкість падає. Сосиска їде. Сосисочка катиться потроху. А що воно таке брудне? Може, це що-то тут треба десь кудись, га? Вогні, вогні, склоочисники. Нє? Ну, нє, то нє, тю. Дивно якось. Дивно якось, воно дуже дивно дивиться. Чого, ну, виглядає, маю на увазі. Кого воно фіга саме так, непонятно. Так, у мене що-то з кріпленням. О. О! О! То що-то дуже-дуже хитається цей. Окуляри мої дуже хитаються. Мала, що, ми їхати будемо сьогодні? А ну, без пісочку, що ти скажеш? Ну, швидкість не, не падає.
Ну от чесно вже не пам'ятаю. Передивись, короче, серію, де я на тій малисі, короче, піднімався сюди. Подивись, чи швидше було, чи не швидше, бо зараз воно що-то там де-то тринадцять, тринадцять кілометрів в годину. Давай, давай, мала, ще зовсім трошки. Так, а я знаю, що тим часом зроблю. А ну, чекай. Есть у мене тут один такий дружок мій. О. Ну, короче, там, якщо що, розбудете. А, чекай, а що у нас там по цьому? Е, по розвилці. Ну, має стоять направо, я ж сюди не їздив обратно. Значить, має стоять направо. Ну, по суті, що? А що по суті? Ой, вибачте, я випадково. Оця станція, вона мене чомусь здивувала, слухай. От чого вона мене так здивувала? Оця еф еф. Ну от якого біса вона мене так здивувала, скажи мені. Тим, що я ж та...